Цей крах чи обвал не стався на порожньому місці. Маховик кризи запустився задовго до Чорного четверга і розкручувався повільно. Після Першої світової Сполучені Штати опинилися у виграшному становищі. Інфраструктура не ушкоджена, виробництво майже монопольне у світі. Між тисяча дев'ятсот двадцятим і двадцять дев'ятим роками реальний В В П зростав в середньому на чотири і два відсотки щороку. Америка двадцятих – це епоха оптимізму, технологічного прориву і досі небувалого економічного зростання. Один із символів бурхливих двадцятих – це Генрі Форд. Його девіз – «Автомобіль для всіх». Model T коштує близько трьохсот доларів, це приблизно п'ять тисяч доларів на сучасні гроші. До двадцять сьомого року вироблено близько п'ятнадцяти мільйонів Model T, що робить цей автомобіль найпоширенішим у світі до появи німецького Volkswagen Жука. Автобум стимулює цілі галузі виробництва – сталі, гуми та бензину, будівництво доріг і заправних станцій. Стрімко модернізується побут. До тридцятого року близько сімдесяти відсотків міських домогосподарств мають електрику. В сільській місцевості цей показник на рівні десяти відсотків. Побутова техніка – пральні машини, пилососи, холодильники, радіо – поступово припиняють бути розкішшю. Тодішній міністр торгівлі Герберт Гувер під час номінації на посаду президента від республіканської партії заявив: «Ми в Америці сьогодні ближче до остаточного тріумфу над бідністю, ніж будь-коли в історії будь-якої країни». Гувер був втіленням американської мрії, людина, яка зробила себе сама. У дев'ятирічному віці він залишився повним сиротою, вивчав геологію у Стенфорді, працював гірничим інженером у різних куточках світу, перетворював збиткові підприємства на прибуткові. Перед початком Першої світової тридцятивосьмирічний Гувер уже був мультимільйонером, а з початком війни присвятив себе боротьбі з гуманітарними кризами. І, до речі, саме Гувер відіграв не останню роль у порятунку мільйонів українців під час голоду двадцять першого — двадцять третього років, коли Владимир Ленін вивозив українське зерно до Росії. Гувер через американську адміністрацію допомоги організував гуманітарну операцію з доставки і розподілу харчів, яка забезпечила близько двох мільйонів людей в Україні. Імідж Гувера, ефективного технократа і гуманіста, відповідав духу епохи, що вірила в прогрес і технології. Словом, під кінець десятиліття у США здається, що розвиток нескінченний, успіх – це норма, а зростання акцій – природний закон. Але люди втрачають пильність. І саме в цьому оманливому відчутті стабільності уже визріває майбутня буря. Реклама навіювала думку, що щастя можна купити в кредит. Купуй зараз, плати потім стає не просто гаслом, а стилем життя. І тут постає проблема перевиробництва.